여행 거리가 십이만 킬로미터가 됩니다.
Так, що у нас тут? У нас тут отак от, отак от. Да.
마르코 폴로보다 좀 더 긴 여행을 했고요.
Смачного всім, кому смачно. Да-да-да-да-да.
여행 거리가 좀 더 길었을 겁니다.
Угу. Дивіться, кого зустріла. Кицюня, не бійся мене, я тебе чіпати не буду. Білий храмовий котик. Боже, який він гарний. Блакитні оченята в нього. Ви тільки погляньте, ви тільки погляньте на цю чистюлю. Чистюлька. Вмиваєшся, гостів намиваєш, да, гостів, добрих гостів намиваєш. Ну, вмивайся, вмивайся, котичко. Та ти такий гарнюня, красень, чи ти красуня. Ага. Бачили, бачили спочатку однією лапонькою, потім іншою лапонькою. От таке воно кошеня місцеве, да. Так, приїхала оце познімати і, мабуть, не з того боку почала, слухайте. М, Зараз виберу щось красивеньке. А, бесідочки. Ко-, ну, котика я вам вже красивого показала. А ви помічали, що чомусь а, в фільмах, в художніх фільмах, коли знімають про біополярку, а, постійно концентрують увагу, е, тільки на чомусь позитивному, коли закінчується оця, знаєте, депресивна фаза. А насправді ж воно не так. Насправді, якщо брати оцей період, а, активності у людини, а, це може, ця активність може, м, завести куди завгодно. Людина робить стільки спонтанних, необдуманих, а, буває, речей, але про це чомусь літаки летять. Але про це чомусь, знаєте, в фільмах не згадують, і досить часто, якщо ми дивимося фільми про якесь таке, знаєте, пси-, як про якийсь психічний розлад, е, зокрема про біополярочку, а, чомусь воно здебільшого, знаєте, так, як комедія показують, а в житті все зовсім по-іншому. Місце для молитви. Колись, бачите, тут була дитяча, е, площадка така, майданчик, для того, щоб діти гулялися, гойдалися. Але воно зараз все дуже занедбане. Все дуже занедбане. Така те-, територія оцього храму, вона не маленька. Вона не маленька. Зараз я спробую дійти до основного, е, храму і покажу. Так, це місце для молитви я вам вже показувала.
Оце якщо туди йти, буде храм, а це оце село. Таке село, дерев'яні будиночки тут, бачите? Їжа стоїть для песиків, безхатніх песиків. Такі, бачите, будиночки. Я спробую трошечки збільшити, там такі пагоди видніються. То, мабуть, інший храм, який не належить до цього. Зараз перевірю, може, ще той познімаю, слухайте. Не те, що я хотіла про якісь психічні розлади розмову вести, просто отак от схопила себе на думці, що так виходить. А якщо, е, якщо, якщо дівчата, хто це, хто це забув, понімаєте? Чий транспорт, хто пропаркувався? А? Тут от гарненько, ти подивиться тільки, як гарно. Як я вже й казала, всі вони нібито й схожі між собою, але в той самий час і досить різні. На території комплексу не можна не палити, не вживати алкоголь. Ну, добре, ми не палимо. Ну як палимо, але не палимо. І не вживаємо алкоголь. Ну, ви так точно. Так, коли дивитесь відео. Угу. Люди там моляться, тому я, напевно, не знаю, напевно, і не буду заходити всередину. Так, давайте цю красу обійдемо. Декілька фоток хотіла зробити для інстаграма. До речі, я кажу, що я не вмію вести інстаграм. Там голуби живуть, чуєте, вони там воркотять. Я не вмію вести інстаграм. Та мені, чесно кажучи, його і лінька вести. Він у мене... Ой, котик там сидить зараз вам. Кицюля, привіт. Слухайте, ну це такий, це як колдуняка якийсь сидить. Може, це і не котик зовсім, хто знає. Як думаєте? Гляньте, який красень, де? Котик, я тебе не буду чіпати, я нічого поганого тут не приїхала робити, тому не дивись так на мене. Ой. Слухайте, я помітила тут таку цікаву річ. Тут, бачите, навіть педикюрчик зроблений. Да, не просто все так. Угу. Розовий кущик. Угу.
Так, зараз дійдемо до цієї пагоди, ближче вам її покажу. В какусики головне не вступити, бо тут ще це, походу, вже кудись влізло між тими кросівками якісь какусики. Угу. Гляньте, як тут гарно зроблено. Які цікаві рослини, дівчинка. Ой, все забуваю, як це а, божество звуть з довгими такими косами. Дівчину. Так. Ну, тут для молитви все. Ой, будьте здорові. Будьте здорові. Це, бачите, тут всі символи року зазначені, які приходили на поклон до Будди. Якщо ви знаєте, свиня прийшла остання, порося, собака, півничок. І тут виходить, що, мабуть, воно буде так, знаєте, по периметру. Я думаю, що мене там, і думаю, що мене залізка якась пошкарябала трошечки. Трошки пошкарябалася. Я не впевнена, що тут зможу якось пройти, може і пройду. А далі йде, бачите, символи року. Мавпа, козлик, козел, а ця лоша, да, лоша, конячка. От. І там, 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 там. Далі хто наступний був? А, змія, оцей кролик або кіт, ще кажуть, да? От вони були наступні, хто прийшов для того, щоб а, привітатися з Буддою. Це я не знаю, що за це створіння таке виглядає, наче якесь лабубу, чи що це. Ну, це все не просто так. Всі речі, які мають обличчя, рано чи пізно кажуть, що в них засіляється особлива сила, особливий дух засіляється. Орхідеї, всім любителям орхідей присвячуються. Слоненя там зачаїлося, слоненятко. Зачаїлося.
От уявляєте, кажуть міфолог-, міфологічні, міфічні істоти. А я думаю, що воно все не просто так. Я вважаю, що, можливо, колись, от як з динозаврами, да? Колесо сансари, а, можливо, колись саме такі істоти і насіляли а, країни, а, планету нашу. Ми ж не можемо у всьому бути впевненими. Наука, звісно, вона багато а, чого винайшла, чого дала зрозуміти, але в та, в цей той самий час, щоб усвідомити оцю всю спадщину, ви знаєте, ну, ми ще такі недолугі, якщо чесно. Я не то, що там ідеалізую і кажу, що люди в давнину, старовину а, знали щось більше, щось розуміли більше. Ні, не про те мова йде. Це нормально, коли щось одне, одне забувається, інше приходить, але хотілося б дізнатися, як воно насправді було. І чи це дійсно якось то фантазійний винахід, просто фантазія людини, яка придумала таких а, істот, чи дійсно вони існували. Ну, мені здається, ну, мені хочеться, може, так вірити, що вони існували, ці міфічні істоти. Чи я вам розповідала, чи ні, але колись давно, давненько працювала коли гідом, а, то також по різним святим містам возила туристів, людей і розказувала їм різні легенди. От, і мені було цікаво спостерігати за деякими людьми, особисто, коли, які заходили на територію буддійського храму і чомусь їм хотілося перехреститися. <laughs> Не знаю, з чим воно у них такі були асоціації пов'язані, але ж. Слухайте, починається така спека, мені здається, що скоро піде дощ. Що скоро піде дощ. От. Так, тому, напевно, на цьому а, прогулянка по території цього храмового комплексу я оголошую її завершеною. Угу. Не можу знати, сподобалося вам чи не сподобалося. Я ж кажу, я знімаю зараз, чисто мені треба трошечки відродити свій канал, оцей Шопотиха Life, щоб якось його YouTube розморозив, тому що він навіть не хоче радити мої відео. А, ну, нуль там зовсім немає, але все ж таки. От, тому маю знімати відоси.
О. Ну що, які хмари. Так, це вже інший храм, але в той самий день, як я вже казала, мені треба дуже сильно відновити активність Ютубу. От, для того, щоб він знов почав якось за мною а, контакти вести. І тому я буду знімати багато таких влогових відео сюди. От. І показувати вам щось. Що, що, що? Тут ми бачимо знов-таки а, кожен рік, кожен рік, хто ви там є, а також на кожного Будду по дням тижня. Тобто в який ви день народилися, а такий у вас і Будда. От. Там, до речі, дуже гарно. І ці, гляньте, які малечі, дуже маленький півник і маленькі його курочки. Але він так напрягся, він же їх захищає, тому не будемо його дратувати і обійдемо з іншого боку, я так думаю. Так, тут у нас щось будують. Будівництво йде. Тому не знаю, чи можна буде тут обійти, чи не можна буде тут обійти. Гляньте, як гарно. Сонечко. А от зараз вам пагоду цю покажу, напевно, і піду, бо тут працівники працюють. Угу. Ой. Ага. Вон, дивіться, яка краса. Прекрасна. А там, я так розумію, що десь поруч дитячий садок іде, чи школа. Ага, чуєте, дітки? Дітки балакають, щось верещать там. От. Так, там свічечки ставити, молитися. А. Ну, отакий ось храм. О, приближу, наближу трошечки. Звісно, воно, знаєте, коли дуже гарно і добре знімати, коли воно там дійсно красиво виходить, це коли сонечко не так рясно світить. А, ну, от ще не сіло. Хоча ввечері в деяких храмах вмикають підсвітлення. От. Ну, все, що могла, обійшла, показала. Бачите, маленька територія. Може, знайду якийсь інший.
Так, мої хороші, це вже зовсім інший храм, це третій храм, який я сьогодні вирішила відвідувати, не дивлячись на те, що дуже сильна спека. Але я сюди прилізла для того, щоб, ну, просто самі подивитися, знаєте, цікаво, по святих містах погуляти, а, так би мовити, благості, благості, духовності якоїсь набратися. І заодно просто познімати вам, показати щось цікавеньке, щось цікавеньке, якось вас, так би мовити, розрадити. Угу. Відразу кажу, живу оце в горах, ну, досить високовата. І тому здається, що у нас, бачите, оці хмарочки, ну, прям навколо, прям навколо. Буває таке, що <laughs> містом хмари пливуть. Гляньте, як все гарно зроблено. Стільки всякого, стільки дрібних деталей, да? І от зараз ми покажу вам. Зараз ми пройдемо ще трохи, я вам покажу вам, як то кажуть, лежачого Будду. Да. Ой, вітерець подув, слухайте, така насправді спека, але тут, от де ми зараз прийшли, я вас провела, <laughs> да? Тут прям вітерець так добре подув, вообще краса. Ага, я так розумію, що це фонтан, але зараз він не працює. Ну, це така територія, хоч і не дуже величка. А, не знаю, чи чутно вам, чи вітер. Хоч і не дуже величка, але все ж таки. Ну що, гляньте, як гарно. Навіть не бачу е, жодної, знаєте, е, жодного, не знаю чого, упередження себе знімати, показувати, коли хочеться вам показати, скільки навколо всього гарного. Єдине, що сонечко, бачите, світить, і, можливо, вам не дуже десь воно буде підсвічувати і відсвічувати, і не дуже добре буде бачно. Але все ж таки, може, ми навіть піднімемося зараз на лежачого Будду, трошечки більше е, подивимося. Я ще хочу декілька фотографій зробити для Інстаграм, якого я вести не вмію. От, і може щось, якісь такі шоци познімати а, для якихось рілсів. Да. Ой, ганапаті. Шановні, я не впевнена, чи помітили ви, що одного дракона, тобто змія, оцього змія пожирає нібито інший змій, тобто один змій виходить з іншого змія. І бачите, тут оченята червоні, слухайте. Зараз, мені здається, починається дощ, і чуєте, як громихає. Чуєте, як громихає? От. І тут так само, бачите, лапки, лапочки такі з грахтиками, і зі змій, зі змія виходить змій.
Так, головне, щоб айфона не перегрілася. Хоча кажуть, що оці е, моделі, які йдуть після дванадцятого, вони начебто не перегріваються. Гляньте, як гарно. І оце, мабуть, коли йде дощ, і я так думаю, що коли оце блискавки, грім, да, а, то, можливо, воно з цього ракурсу дуже красиво і дуже, мабуть, лячно це все видко. Угу. Там якась водоочисна щось, воно, я, я так думаю, що то водочисне. Очисна споруда. Так. Ага. Бачите, як гарно. Охоронці. Місточок якийсь, а там щось. Може, рибка. Мабуть, може, якась рибка живе. Ух ти! А тут воно ще цікавіше, ніж я думала. Маленькі монахи. Це як прудик такий. Я думаю, що тут мають е, жити якісь рибки. Да. Так, мої хороші, але себе я періодично маю показувати для того, щоб YouTube, ну це як персоналізація, що я це є я. От. Якісь люди зустрічаються, небагато ходять тут. Да. Гляньте, яка краса. Це для паличок. А це, звісно, красиво. Зараз тут трошки пофоткаю. Дуже гарно воно тут так зроблено. Взагалі, якщо вірити міфології, гляньте, лотос. Так, лотоси, вони е, ростуть з багнюки. Не з чистої води, а з таких, знаєте, болот. От. Гляньте, як цікаво. Щось я хотіла розповісти, забулася. От такий цікавий момент, бачите? Ребята, подивіться, яка краса. Яка краса. А тут ще цікаво, бачите? Приближу, наближу. Угу. Звірятко таке приємне. Цікаве звірятко.
Так, ще трошечки сюди оце пройду. Про міфічних істот я балакала. Я так розумію, що тут також ще йде якась реконструкція, щось підбудовують, щось, як завжди, добудовують. Можливо. Ну, цікаво. Гляньте. Я думаю, ввечері тут дуже гарно. А ще тут песики. Ой. І там щось за гратами так цікаво. Слухайте, ну це, мабуть, виходить. Вихід іде кудись. Угу. Шановні, чесно кажучи, так жарко, така спека, що навіть песик, храмовий песик навіть на мене оце лежить і не реагує. Ну і ладно. Ну, все, що я вважала за потрібним, я вам показала. Думаю, що так, цю красу. Ще раз на дрібнички, на деталі. Погляньте уважніше. От. Якась водичка тут тече, палити не можна, щось продають. Тут, до речі, поряд, поряд іде дешевий масаж. І гляньте, які собака-дракони <laughs> а, несуть охорону. Бачите? Так, дякую за перегляд і до зустрічі!